Скандальний депутат Геннадій Балашов пішов із життя. Лідер популістської партії 5.10, як відомо, останні роки провів у США, куди втік, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Хоча навіть за океану він поливав брудом Україну та українців. Що відомо про смерть одіозного політика, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Геннадій Балашов помер. Чоловікові було 64 роки. Причини смерті поки що не розголошують. Саму новину напередодні поширив його колега, проросійський депутат-утікач Артем Дмитрук. А товариш по партії Юрій Коновальчук взагалі заявив, що Балашова, цитую, «вбила влада». Щоправда, незрозуміло, якої країни і за що, адже останні 3 роки екс-нардеп проживав у Сполучених Штатах. То чим був відомий Балашов? Чоловік став народним депутатом у 98-му році. У 2013 році очолив власну політичну силу – лібертаріанську партію 5.10. Політик закликав радикально знизити податки до 5% із продажу і 10% із зарплат відповідно. Балашов обіцяв створити такий собі рай для підприємців, адже сам був одним із них. Бізнесмену належать елітні житлові комплекси в Києві, зокрема Липки та Царське село. За рік до повномасштабного вторгнення Балашов отримав підозру від тодішньої Державної фіскальної служби. За даними слідства, бізнесмен, ймовірно, не сплатив майже 10 мільйонів гривень податків. Тоді заарештували його майно на суму близько 200 мільйонів гривень. Однак під приціл правоохоронців він потрапив не лише за це. Балашов відомий своїми антиукраїнськими висловлюваннями. У 2019 році він навіть балотувався у президенти, проте набрав менше відсотка голосів. Відтоді чоловік публічно заявляв про утиски російськомовних та обурювався законом про державну мову.
А в конце концов, если вы возьмете меня, я родился в русскоязычной семье.
Не знаю. Не ставте знак дорівнює. Ну,
Але, пане Геннадію,
У меня родной язык русский.
дай.
Після початку повномасштабного вторгнення екс-нардеп виїхав до Флориди, що у США. Балашов активно вів свій ютуб-канал, де продовжив критикувати українську владу. Зокрема, чинного президента він називав диктатором і стверджував, що в Україні панує воєнний комунізм. У свої ефіри він тягнув псевдоекспертів, які підігрівали антиукраїнські настрої. Годувалися так званою аналітикою Балашова ледь не півмільйона підписників. Не так давно Центр протидії дезінформації заблокував ютуб-канал «Політика» через шкідливі наративи. А що ви думаєте про діяльність Балашова та його політичні погляди? Напишіть нам в коментарях.
Володимир Зеленський приїхав у Херсон і пообіцяв ще більше захисту. Президент відвідав місто у третю річницю звільнення. 11 листопада 22 року українські сили відстояли обласний центр. Після майже року окупації над звільненим населеним пунктом замайоріли синьо-жовті прапори. І як це було, хто бився за український Херсон, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. 11 листопада 22 року військовослужбовці Сил оборони України зайшли в Херсон. До цього місто більше 8 місяців перебувало під окупацією. На честь третьої річниці до Херсону приїхав президент України.
Сьогодні в Херсоні вже третя річниця звільнення міста від росіян. Окупанти втекли звідси. Ми пам'ятаємо, як сміливість наших людей зробила це, як українські прапори повернулись у місто Херсон. Я дякую кожному нашому воїну, хто бився заради Херсону, кожному, хто захищає це прекрасне місто зараз, життя наших людей.
Володимир Зеленський у місті обговорив підтримання Херсонщини під час блекаутів та обстрілів, відвідав один із дитячих просторів. Сьогодні українці виходять на вулицю, щоб відзначити історичний день. Біля кінотеатру «Україна» люди співають українських пісень. На площі Свободи тихо. Українці приходять вшанувати пам'ять захисників, які мужньо відстояли місто. 3 роки тому саме тут херсонці вітали Збройні сили України. Як це було? Через тиждень після початку повномасштабного вторгнення росіяни захопили Херсон. Окупанти встановили свою псевдоадміністрацію, намагалися ввести в обіг рублі та схиляли місцевих до співпраці. Словом, створювали «руський мір». Восени того ж року Сили оборони України почали контрнаступ на півдні. З початку жовтня наші військові звільнили 41 населений пункт в Херсонській області. За 2 дні до деокупації Херсона в російському керівництві заявили про нібито відведення військ. У ході так званого маневру окупанти тікали в паніці, намагалися переплисти через Дніпро, кидали власну техніку та побратимів. Тоді в мережі почали з'являтися перші кадри зустрічі ЗСУ. Українці виходили із домівок з прапорами, які зберігали у окупації. 11 листопада Міністерство оборони офіційно заявило про деокупацію Херсона. Цього дня військові зайшли в саме місто та врочисто проїхалися його вулицями.
Ми в Херсоні. Люди починають зустрічати з прапорами, вітають.
Жителі виходили, аби відсвяткувати звільнення. На зворушливих відео місцеві дякували військовим і супроводжували їхні автівки.
Любимо вас! Поїхали! Все, нам їхати далі. Давай.
На площі Свободи місцеві здіймали синьо-жовті прапори, обіймали військових та ділилися емоціями від звільнення міста.
Я дуже, дуже радий, що Україна повернулася до Херсона, тому що Херсон – це все життя була Україна. Ми ждали цього дуже довго.
Тієї ночі херсонці святкували у темряві. Електроенергії не було. Люди зривали російські білборди з написами «Росія тут навсігда» та скандували «Слава ЗСУ». У звільненому місті одразу почали працювати українські спецслужби, зокрема сапери. А за інформацією правоохоронців, окупанти залишили в місті тисячі мін та розтяжок. Відомо також, що за час окупації росіяни викрали більше 20 тисяч культурних пам'яток та розтрощили музеї. А яким цей день пам'ятаєте ви? Можливо, чекали звістку від своїх друзів із Херсона, можливо, ви звідти. Поділіться з нами в коментарях. Жахлива трагедія на Рівненщині. 16-річний підліток на мотоциклі збив військового, після чого зник із місця пригоди. Наступного ранку малолітнього кермувальника знайшли повішеним. Постраждалий у ДТП військовослужбовець від допомоги відмовився, але через 2 дні помер. Що сталося і чому рідні підлітка не вірять у його самогубство? Дивіться далі в ексклюзивному матеріалі ОБОЗ. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. 5 листопада у селі Клесів на Рівненщині сталася подія, яка сколихнула місцевих. 16-річний Роман Шило із села Вири разом із батьками того дня був у церкві. Після служби хлопець сказав, що навідає друзів, і поїхав кудись на мотоциклі. Близько 23-ї години у селищі Клесів, що за 20 кілометрів від дому, він збив місцевого жителя Андрія Головача.
Місце події хлопець залишив. Місцеві жителі, які почули підозрілий звук, вийшли на дорогу, де виявили потерпілого. 36-річний житель Клесова запевнив, що з ним усе гаразд і допомога йому не потрібна. Відтак чоловіка доправили додому.
У цей час рідні Романа не могли з ним зв'язатися. Востаннє він говорив із батьком і сказав, що вже вирушає додому. Потім телефон замовк. Згодом слухавку взяла його подруга.
Вона розповіла, що знайшла телефон Романа просто на дорозі. Дівчина визначила місце за геолокацією. Приїхала туди і побачила смартфон, кросівок і уламок від мотоцикла. Батьки всю ніч шукали сина. Телефонували в лікарні, ТЦК, поліцію, але Роми ніде не було. І лише на ранок наступного дня матір підлітка отримала страшну звістку від дільничого. Він надіслав їй фото із зображенням сина. На знімку хлопець був повішений на дереві.
Наступного дня, 6 листопада, близько 10:30 до поліції повідомили жителі Клесова, що на території їхнього господарства по вулиці Тихій вони виявили парубка, який покінчив життя самогубством. Поліцейські встановили, що померлим є 16-річний житель села Вири. На ногах у нього були подряпини, інших видимих тілесних ушкоджень експерт не виявив.
А що ж чоловік, який постраждав у ДТП? Андрій Головач виявився військовослужбовцем. Як відомо, він воював на Покровському напрямку, мав контузію та проблеми з нирками. Нині проходив лікування. Його дружина Тетяна Маковецька розповіла, що вони посварилися близько 2 тижнів тому. Разом давно не жили. Тетяна має інвалідність третьої групи, сама виховує сина. Після весілля Андрій жив із сім'єю, але почав поводитись агресивно. Тож пара роз'їхалась. Зранку 6 листопада дружина подзвонила до Андрія, щоб поцікавитися, як він себе почуває. Чоловік скаржився на головний біль і відсутність апетиту. Тетяна порадила звернутися до лікарні. А вже наступного ранку Андрій помер. Смерть настала внаслідок травм, отриманих у ДТП. Після цього почали ширитися чутки, що 16-річного Романа могли вбити. Мати хлопця каже, що на його обличчі був синець, а положення тіла було неприродним. Жінка також стверджує, що за загадкових обставин зникли записи з камер відеоспостереження біля лікарні. Ба більше, поліція нібито й досі не виходила на зв'язок із жінкою. Мати Романа переконана, що син не міг вкоротити собі віку. Вона каже, що його одяг був у бруді, ніби тіло тягнули по землі. Тож хтось, на її думку, міг інсценувати повішення. Поліція розслідує два кримінальні провадження.
Слідчі Сарненського районного відділу поліції розслідують два кримінальні провадження за фактом умисного вбивства із відміткою самогубство та порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Наразі визначено низку експертиз. Правоохоронці встановлюють обставини обох трагічних подій. Дві смерті, дві родини в розпачі. Поліція говорить про самогубство та наслідки аварії. Родина Андрія вірить, що він помер від отриманих травм. А ось близькі Романа не приймають версії про самогубство. А як думаєте ви, чи справді 16-річний підліток міг вкоротити собі віку, чи все ж таки хтось втрутився? І чому він втік з місця ДТП? Просто злякався відповідальності? Напишіть нам в коментарях.
Більше 2000 українців загинули в аваріях цього року. У патрульній поліції розповіли, чому найчастіше стаються ДТП в Україні, як змінилася ситуація на дорогах порівняно з попередніми роками та які автотрощі сколихнули Україну цьогоріч. Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. За останній рік внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло більше 2,5 тисяч українців. Понад 25 тисяч зазнали ушкоджень. Таку статистику озвучили в департаменті патрульної поліції. За словами першого заступника начальника Олексія Білошицького, більшість ДТП зафіксували у Дніпропетровській, Львівській областях, а також у Києві. Це пов'язано з великим транспортним потоком та значними логістичними хабами у згаданих регіонах. Загалом, за даними патрульної поліції, від початку 2025 року на дорогах сталося майже 22 тисячі ДТП. Це менше, ніж за аналогічний період минулого року. Майже половина аварій цьогоріч сталися через перевищення швидкості водіями. Серед інших причин, зокрема порушення правил руху на дорозі, недотримання безпечної дистанції і керування авто у стані сп'яніння. Білошицький також зазначив, що нині на дорогах 27 міст і більшості областей працюють 340 камер автоматичної фіксації швидкості руху. На окремих ділянках патрульна поліція працює з пристроями «Трукам». У 2025 році правоохоронці виписали більше 4 мільйонів штрафів тільки за перевищення швидкості. А ми згадаємо про найбільш резонансні ДТП цього періоду. На початку року мережею розлетілася новина про загибель блогерки Анни Жук. Жінка разом зі своїм чоловіком та маленьким сином потрапила у ДТП на трасі Київ-Харків. Позашляховик, у якому перебувала Анна, врізався у вантажівку. Блогерка загинула на місці, отримавши важкі травми. Її чоловіка і сина, а також водія вантажівки госпіталізували. Влітку у Києві п'яний водій на великій швидкості збив жінку. Винуватець ДТП намагався втекти з місця аварії. Ним виявився молодий державний службовець Андрій Молочний. Постраждала жінка померла в лікарні. Генеральний прокурор Руслан Кравченко прокоментував цей інцидент. Він пообіцяв, що посада Молочного не врятує його від справедливого покарання. Нині Молочний залишається під вартою. А нещодавно в центрі Житомира сталося ДТП за участю маршрутного автобуса. Двоє пасажирів загинули. Водій автобуса намагався перешикуватися в іншу смугу і тоді підрізав легкове авто. Внаслідок цього автівка виїхала на тротуар. А як вважаєте ви, як можна зменшити кількість аварій в Україні? Що для цього потрібно? Більше камер на дорогах чи жорсткіші покарання? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.